Дуже розумні люди можуть обманювати себе складними історіями про те, чому щось сталося так, а не інакше. Частина причин того, чому професійні управлінці капіталу часто приносять такі сміхотливі прибутки або й збитки, полягає в тому, що галузь приваблює настільки розумних людей, хто найбільш гучно висловлюється або має вплив на зарплату інших учасників зустрічі. Але людина відчайдушно намагається зберегти сприйняття публікою послідовності власного таланту. Менеджер хедж-фонду, який зловив блискучий момент і створив чималий статок у 90-х, може важко адаптуватися. Але хіба ти сам не страждаєш від таких хиб? Є шанс цю суперсилу плекати з роками. Привіт! Вітаю на каналі «Запали цілі». На цей епізод мене надихнув Морган Хаузел, і я прагну поділитися з вами менш популярною правдою про багатьох розумних і навіть, можна сказати, начитаних осіб. Більшість людей помре через 3 дні без води. Але надмірне споживання води може бути не менш небезпечним. Водна інтоксикація, гіпергідрія, є смертельною, а під час суворих тренувань у США близько десятка солдатів щороку госпіталізують через надмірне вживання води. Мей Вест сказала: занадто багато хорошого може насправді бути чудовим. Це може бути і правдою щодо деяких речей, ймовірно, для вашого здоров'я, щастя чи улюблених чотирилапих друзів. Проте, в багатьох випадках те, що вам допомагає в помірній кількості, може доходити і до небезпечного рівня. Оскільки це виглядає як хороша річ, а не очевидна загроза, її небезпека проникає у ваше життя непомітно. Візьміть, до прикладу, інтелект. І тут йдеться про книжковий інтелект, який відображається у ваших оцінках чи атестатах про вищу освіту, або здобутках в професійних сертифікаціях тощо. Ви скажете, як це так, що хтось може бути надто розумним? І як люди доходять до такого моменту, коли усвідомлюють, що могли би бути більш успішними, якби були трохи дурнішими або ж ставилися б до життя дещо простіше? Є 3 причини, про які я хочу згадати сьогодні. По-перше, дуже розумні люди можуть обманювати себе складними історіями про те, чому щось сталося так, а не інакше. Комік Робін Вільямс був жахливим студентом. Під час навчання на програмі з макроекономіки в коледжі Маріна у заключній роботі Вільямса було написано єдине речення, звернене до його професора. «Я дійсно не знаю, сер».
Він провалив тест, але насправді це правильна відповідь на більшість економічних проблем чи запитань, які ми ставимо собі або чуємо у новинах. Ми не тільки не знаємо, але й не можемо знати, чому комплексні системи, такі як, до прикладу, фондовий ринок та економіка, поводяться саме так, як вони поводяться. Тому що людські емоції та зміну соціальних уподобань неможливо звести до простої формули з чіткими залежностями. Скромність – це часто та суперсила, яка запобігає надмірній самовпевненості. І в пасивних інвесторів, які зберігають відкритість до навчання, але не женуться за надприбутками, є шанс цю суперсилу плекати з роками. Але через те, що ви дуже розумні, вам може бути важче використовувати цю скромність. Ви хочете задіяти свій великий мозок, а ваші розумові здібності дозволяють створювати складні історії та детальні моделі причинно-наслідкових зв'язків. І навіть гірше, якщо ви вірите, що складність дорівнює інтелекту, а інтелект дорівнює точності, то ви віддаєте перевагу тому поясненню, яке найбільш напружує ваш мозок. Якщо запитати, чому фондовий ринок минулого тижня впав на 0,23%, звичайна людина знизає плечима і піде геть. Дуже розумна ж людина натомість покаже вам свою модель кривої прибутковості та аналіз поточної перекупленості ринку і повідомить, чи продовжиться і надалі таке пояснене та цілком виправдане падіння. Як ви думаєте, кого швидше за все здожене удар шваброю реальності через надмірну самовпевненість? Хаузел нагадує, і я з ним тут згоден, що з часом, пройшовши чимало цікавих ситуацій на ринках та прочитавши не один десяток книг від практиків, ти приходиш до певного переконання. Частина причин того, чому професійні управлінці капіталу часто приносять такі сміхотливі прибутки або й збитки, полягає в тому, що галузь приваблює настільки розумних людей. Вони часто занадто книжково розумні для свого ж блага. Існує тонка межа між інтелектуальною ретельністю та вірою у власно придуману фігню, bullshit англійською. І розумні люди в таких ситуаціях піддаються більшому ризику, аніж звичайні люди. Другий нюанс. Через те, що ви дуже розумні, вам важче слухати людей, які є менш авторитетними, ніж ви. Навіть якщо вони можуть мати правильну відповідь. Бути розумним – це вже ніби свого роду належати до особливого племені. І, як і в усіх племінних зв'язках чи кастах, стає важко сприймати інших людей як рівних собі. Кількість часу, грошей і стресу, які потрібні, щоб здобути певний науковий ступінь, стати старшим віце-президентом або отримати високу відзнаку, можуть змусити вас повірити, що інші, яким бракує цих досягнень, не можуть запропонувати якихось цінних ідей.
Це змушує вас запитати себе, а для чого ж ви докладали стільки зусиль для здобуття власних регалій і досягнень? Дивовижно, що відбувається, коли ви відкриваєтесь до найкращих ідей, а не вірите виключно найавторитетнішим голосам. Адам Грант у новій книзі згадує цікаву історію про 33 шахтарів у чилійських копальнях золота й міді, що трапилось у 2010 році. Їхній шлях до безпеки й родин перекрили понад 700 тисяч тонн породи. У них було менше ніж 1% шансів знову побачити свої сім'ї. Проте через 69 днів вони воз'єдналися зі своїми близькими. І так, це відбулося не лише завдяки якомусь диву чи надчудовій технології, а завдяки командним діям і лідерству, які враховували ідеї багатьох людей, незалежно від їх рангу. І ось одна з ідей, ідея Б від 24-річного не надто досвідченого інженера, допомогла всім цим людям врятуватися. Як саме? Почитайте у книзі «Прихований потенціал», не буду тут розкривати деталі. І такого довкола трапляється досхочу, але частіше в кімнаті перемагають ті, хто найбільш гучно висловлюється або має вплив на зарплату інших учасників зустрічі. А так не повинно бути, якщо ви шукаєте об'єктивно кращі ідеї, які спрацюють. Цитуючи одного дядька, зазначу: вельми мудрий генеральний директор будь-якої компанії, великої чи малої, повинен впроваджувати політику, згідно якої лідери організації мають прислухатися до кожної слушної пропозиції та ідеї. Найкраща ідея перемагає, так і має бути. Ще раз, перемагає найкраща ідея, і ви ніколи не знаєте, звідки вона прийде. Кінець цитати. Ви можете зауважити, що такий підхід шукати думку не лише суперекспертів може стати небезпечним у певних сферах, таких як медицина чи ядерна фізика, де ціна невігластва є надзвичайно високою. Хірург, оперуючи мозок, не повинен запитувати підказки у прибиральника. Але в багатьох галузях вміння вислухати думку різних осіб недостатньо цінується сьогодні. Морган зізнається, що він часто запитує себе, а скільки ж десятків мільярдів доларів було виплачено консультантам з менеджменту за розв'язання проблем, рішення яких насправді мали низькооплачувані працівники. І лише тому, що хлопцеві в костюмі важко сприймати всерйоз хлопця у робі, вимазаній мастилом. По-третє, маючи інтелектуальну репутацію, яку потрібно підтримувати, може бути важко змінити свою думку, коли це необхідно. Є крута статистика очок, які здобув відомий гравець NBA Леброн Джеймс. 40 тисяч очок доволі рівномірно розподілені по 10 тисяч протягом кар'єри. А саме, 10 тисяч у 368 іграх, від 10 до 20 тисяч ще 358 ігор, далі 20 до 30 тисяч 381 гра і 30 до 40 тисяч очок 368 ігор.
Послідовність та системність. Вони вражають, коли ти бачиш такі дані як ознаку справжнього таланту на довгому горизонті і хорошої якості крізь роки. Або, як мінімум, такі дані цікаво аналізувати з точки зору розуміння того, а що ж у вас відбувається з життям, здоров'ям, фінансами і не лише. Наприклад, я стежу і за тривалістю та якістю сну, і за змінами своїх фізичних параметрів, тренуваннями та звичками, епізоди 40 та 55. А на ось цьому графіку видно системність у випуску вже понад 80 епізодів «Запали цілі» у 5 сезонах. А є ще ж інші подкасти і кооперації. Спершу це було відео щотижня, а з другого сезону, за моїм власним правилом гармонії, 9 місяців виходять випуски приблизно двічі на місяць, і 3 місяці маю YouTube перерви задля інших проєктів і креативної перезарядки. Ви ж знаєте, що я і поза YouTube маю вдосталь руху і відпочинку. Ні я, ні ви не леброни, але кожен має свої дані для аналізування. І при цьому не забувайте про системність донатів для нашої перемоги і підтримки Збройних сил України, а також на ті добрі цілі, які вам відгукуються. Бо, будуючи багатство, ми можемо допомагати не лише собі, а й ділитися з тими, хто цього потребує у різний спосіб. Звісно, маємо розуміти, що кожна системність час від часу дає збій, але вона часто є показником вміння тримати якість і довготривало працювати над чимось важливим для вас, заради певного покращення або задоволення від процесу. Проте тут варто бути обережними, бо в деяких сферах існує небезпека, коли розумна людина стає відомою через свою послідовність у чомусь, а потім світ еволюціонує, змінюється і відходить від цієї речі. Але людина відчайдушно намагається зберегти сприйняття публікою послідовності власного таланту. Якщо розумну людину називають хлопцем, який може передбачити ринок нафти, або жінкою, яка може передбачити наступні вибори, ви ризикуєте тим, що насправді були лише експертом у тій версії світу, якого більше не існує. Якщо світ розвивається, вам, ймовірно, слід знайти або нову сферу застосування свого розуму, або попрацювати з рівнем своєї впевненості, або ж принаймні змінити спосіб роботи чи продукт, який ви розвиваєте. Але якщо решта світу жадає виключно вашої послідовності, ви так не зможете зробити, бо що ж скажуть інші? Люди часто жадають, щоб ви продовжували робити те саме знову і знову. І ви теж цього хочете, тому що хочете захистити свою інтелектуальну репутацію. Ви рекламували себе як експерта в певній справі, тому вам важко розвиватись в якомусь іншому напрямку.
Якщо ви стали відомими своїми розумними ідеями, але ці ідеї виявились або неправильними, або застарілими, вам надзвичайно важко рухатися далі. У результаті багато дуже розумних людей чіпляються за дуже погані ідеї. Менеджер хедж-фонду, який зловив блискучий момент і створив чималий статок у 90-х, може важко адаптуватися, тому що його его та інвестори очікують, що він повторить те, що спрацювало минулого разу. Прибиральниця чи штампувальник форми на заводі не стикаються з таким ризиком. Вони набагато більш пристосовані до поточної реальності і позбавлені інтелектуального багажу минулих досягнень. Нове завдання для них – нова адаптація. А найбільший же ризик для системи, що розвивається, полягає в тому, що ви станете загрузлими експертами зі світу, якого більше не існує. Чим більше у вашій сфері змін, тим більше ви повинні очікувати, що експертиза має певний термін придатності. І найбільш чутливі до цього ризику – це люди, яких ви найменше підозрюєте. Найрозумніші та інтелектуали, які в один момент показали свою чудовість, але їм важко визнати, що ці самі трюки не вийде повторювати вічно. Гаразд, Романе, то все весело, але хіба ти сам не страждаєш від таких хиб? Закликаєш нас читати класні книги, розвиватися як фахівці і, з іншого боку, слідувати перевіреним підходам до інвестування і постановки цілей. А що, якщо все змінюється і ти загалом не правий? Я точно сам піддаюся не одному різновиду хиб, проте вмію це визнавати і вчуся з цим працювати завдяки своєму практичному інтересу до поведінкової економіки і психології поведінки людей, зокрема. Я помиляюся і буду помилятися, як і ви, але з цим можна і треба собі давати раду. Хтось дуже злиться за мої англіцизми та різні профільні словечка, і повірте, я популяризую українську як вмію, але теж далекий від ідеалу і приймаю відгуки, що є куди покращуватись. Не псуйте собі настрій, а давайте приклад крутою українською в своєму житті щодня. Заклик цього епізоду – подумайте, де у вас можуть бути завищені очікування або надмірна довіра суперекспертам в Телеграмі чи X, Twitter, які все вміють пояснити заднім числом або поспішають створити черговий ролик про вчорашні новини, які ви забудете за півтори дні. Ще цікаво, що частина таких фахівців, поширюючи певні ідеї, не поспішає вказувати джерела або ж альтернативні погляди щодо тої чи іншої поради чи інформації. Вони просувають псевдоексклюзивність своїх порад та знання. Будьте з цим обережні. В «Запали цілі» у вас завжди є певна книга чи бонус-секція з матеріалами для дослідження, адже я прагну, щоб ви формували власну думку і копали глибше, якщо цікаво.
То як? Що з переліченого ви помічаєте в себе чи своїх блогерів або фінфлюенсерів? Я насправді розрізняю варіанти розумності та інтелекту. Для мене значно важливіша життєва мудрість і набутий та переосмислений досвід із висновками, ніж те, що я називаю книжкова розумність, або здобуті теоретичні знання, які дають вам виграші на вікторинах чи шанси позалицятися у 16, але не ведуть до якісного і змістовного життя на практиці. Шукайте свою гармонію, бо дізнаватися нове потрібно і прокачувати підходи, щоб вони не ставали архаїчними, в принципі. Проте змінювати свою стратегію і план на життя після кожної новини експерта з крикливим заголовком чи найновішого способу робити щось, це може бути зайвим стрибанням туди-сюди. Зберігаємо адаптивність, але стараємося ні не зачаровуватися якоюсь однією ідеєю навічно, ані не перетворюватися на полохливих мишок, в яких розбігаються очі, і вони невпевнено шукають наступну найкрутішу фішку в певній галузі, щоб стрибнути туди. Ми робимо помилки і робитимемо їх надалі. Основне – уникати критичних хиб і надмірної самовпевненості там, де це надважливо. А зараз три бонусні ідеї на подумати. Як човен назвеш, так він і попливе. Цікавий підхід для портфелів клієнтів використовують менеджери Ritholtz Wealth Management. 5 основних стратегій, названих на честь історичних місій НАСА, які найбільш точно відповідають терміну і цілям інвестора. Від короткострокових або консервативніших опцій, як Viking, де 75% облігаційна складова і 25% акцій, до Explorer, де вже йде класика 60 на 40 на користь акцій, і до Voyager чи Artemisa, де частка акцій в портфелі ще вища. Деніел Кросбі, гарний фахівець у сфері поведінкових фінансів, каже: «Don't look, let it cook». Не дивись, дай цьому приготуватись. І портфель, як добра страва, не потребує постійних помішувань чи вливань екзотичних інгредієнтів кожні 5 хвилин. Будьте терплячі. Дивлячись на цей приклад, ви теж обирайте портфелі під певні цілі, але думайте про запуск своїх космічних човнів і чого би ви хотіли ними досягти та на якому горизонті часу. І я впевнений, що теж тоді успішних місій у вашому житті буде більше. Згадуючи Леброна Джеймса, чия баскетбольна статистика нас вражала давніше, звернемося до його цитати. Насправді дисципліна, а не прагнення, визначають вашу долю. Задумайтесь, над чим ви працюєте для довгострокового успіху. І так, у цьому вислові англійською є 4 слова на літеру D. Discipline, desire, determines, destiny. І ще одна цитата, яка дуже відгукнулась в останні півроку для мене особисто, це «Магія, яку ви шукаєте, криється в роботі, якої ви уникаєте». Кріс Вільямсон.
До зустрічі, друзі! Ставте вашу вподобайку і залишайте коментар на 10 слів або ж більше. Поділіться цим випуском з сім'єю та друзями. Дякую і продовжуємо запалювати цілі разом. Let's set the goals on fire! До зустрічі! Я стежу і за тривалістю та якістю сну є смертельною, а під час сурових тренувань у США
Суворих, не сурових.
ви розвиваєте. Але якщо решта світу.